У своєму серці ще раз і ще раз зустрітися з Христом. Пригадуйте собі, як йшли учні після Воскресіння до Емаусу. Вони йшли, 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 з ними до них приєднався Христос, якого вони не пізнали. А коли вони сіли за спільну трапезу, їм відкрилися очі, і вони зрозуміли, хто є перед ними. Ми з вами йдемо цією прощею. Саме слово проща, так, нам десь підказує, яка суть прощі. А вона полягає в тому, щоб йти і переосмислити та усвідомити свій стан, в якому ми стані перебуваємо, скільки благодаті в нас є, скільки ласки в нас є.
З тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Світ нас чарує, світ нас манить, кар'єра, гроші і розваги, а я усе це залишаю, бо я багатства інші маю. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Що любов твоя не минає, про твою любов співаю, хай твій спів звідусіль лунає, і до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, піду до тебе, я твій зір і заспіваю знов. Алілуя, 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 алілуя.
Вихваляйте його всі високі, і прославляйте його всі низенькі, його ласкавість свята могутня, а його вірність триває повіки.
Алілуя, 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 алілуя.
Прославляйте Його всі семінаристи, Алілуя! Прославляйте Його усі вірні, Його ласкавість настане могутня, а Його вірність немає повіки.
Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Світ нас чарує, світ нас манить, кар'єра, гроші і розваги, а я усе це залишаю, бо я багатства іще маю. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Коли гнітить тебе неспокій, коли хтось хоче залякати, і ти не знаєш, де сховати.
Помилуй, помилуй нас.
Із міста до далекого села вони в тривозі швидко поспішають, щоб на путі не стрінула їх ніч. І все поміж собою розмовляють, яку ж то дивну чули вони річ.
Ти у Бога, більш родився благодати.
Чи може бути більшою радість за радість зустрічі матері з її дітьми? Ми сьогодні стоїмо на землі Марії, бо Марія обрала собі це місце для молитовної прослави. Ми перебуваємо у місці славному, де Богородиця в особливіший спосіб хоче пригортати своїх вірних. Ми будемо дивитися на ікону Вишгородської Богородиці, яку називають Умилення, бо вона пригортає до свого обличчя Ісуса. І нам так добре і мило, споглядаючи на цю ікону. Відчуваємо спокій, відчуваємо мир, якого нам так потрібно, і хочемо в тому мирі перебувати якнайдовше.
Освітивши серця вірних світлом Твоєї правди та любові, не залиш нас, Богородице, бо прихисток у Тобі шукаємо, не відверни свої ласки від нас, бо серця наші зболілі і душа зранена від гріхів. Тому вислухай молитву нашу, що лунає крізь віки по всій вселенній піснею. Землю призамолиш, засмучених радосте, скривджених покрови.
Сьогодні це слово «радуйся» ми повторяли декілька десятків разів. І це слово «радуйся» було заохочення нас самих, стоячи перед стопами Пресвятої Богородиці, перед її образом, ми промовляємо слова «Радуйся». Радуйся, Марія, бо ти зазнала в Бога великої ласки. Ти стала Божою матір'ю. Ти пронесла весь тягар свого материнства і принесла достойний плід. Ти родила Спасителя світу. Цей Спаситель світу, Господь наш Ісус Христос, плід лона Пречистої Діви Марії, врятував нас із вами.
Своїм пречистим дотиком подвійно просвіти того, що від народження був позбавлений світла, опромінивши ж наші душевні очі, покажи нам дітьми дня, щоб ми з вірою кликали до тебе. Великий несказаний твоє до нас добросердя, чоловіколюбче, слава тобі.
І нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.